Вітаю, друзі! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог і засновниця спільноти Aroma Transformation. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему жіночих станів. Що це, для чого, як цим керувати, як це відлагодити, покращити чи збалансувати. Тож ці всі такі питання ми з вами сьогодні проговоримо коротенько, а більш розширено всі ці питання будемо з вами вивчати на марафоні «Жіночі стани», який буде цілий тиждень. І кожен наш такий основний стан, точніше, один із 7 основних станів ми будемо розбирати раз на день, кожного дня, 7 цих днів. І ще з ефірними оліями, тому що кожен ефір, він допомагає нам розкрити той чи інший наш стан. Що ж це за такі жіночі стани? Кожна жінка має безліч ролей насправді. І всі вони важливі, всі вони необхідні, але досить важливо ними балансувати. Тут ми мама, тут ми вже експерт своєї діяльності, наприклад, якщо я тут психолог, тут вже я господиня, тому що потрібно приготувати вечерю, щось смачненьке, це така потреба фізична, яка завжди необхідна. Тут я вже, ну, до прикладу, я не художник, але люблю малювати сам процес арт-терапії, арт-терапевт. Тут я просто подруга, тому що мені зателефонувала подруга, ми з нею поспілкувалися, обмінялись досвідом, підтримали одна одну за необхідності. Тут я вже мама, донька прийшла зі школи, я вже мама, я вже включаюсь в роль мами, слухаю свою дитину, спілкуюсь з нею, цікавлюсь, як пройшов день, які в неї емоції проживає, якщо потрібна моя допомога в цьому, ми з цим більше розбираємося. І так змінюються наші ролі на протязі дня безліч кількості разів насправді. І це навіть наскільки в нас всередині, можна сказати, прошито, що ми цього подеколи навіть і не помічаємо. І це дійсно так, тому що це така вже навичка жонглювати цими ролями. І ось, щоб вміти жонглювати цими ролями, ми маємо розуміти, що у кожній жінці є архетипи. Якщо брати по юнгіанській моделі, їх насправді багато, там і 12, і різні є, але якщо брати так, об'єднувавши з усіх таких запропонованих основні, я б виділила 7. І це якраз є ті 7 архетипів, про які ми будемо говорити на марафоні, про кожен з них.
І перший архетип – це господиня або хазяйка. Да? Це такий архетип, який саме відповідає за таку відповідальність за своє життя, я б сказала. Тому що хазяйка – це не просто та хазяйка, яка смачно готує, а тут мається на увазі це та хазяйка, яка вміє керувати своїм життям, вміє керувати своїми емоціями, вміє брати відповідальність за своє життя на себе, а не перекладати це на інших, що дуже часто буває. Наступний архетип – це жінка-насолода. Це та жінка, яка насолоджується і собою, і життям, і їжею, і всім-всім, що вона створює, всім-всім, що вона займається, абсолютно, абсолютно всім вона вміє насолоджуватись. Це така більш тут сексуальна енергія. До речі, кожен з цих архетипів, він відповідає за наші енергетичні центри, тому що в нашому організмі є також основних 7 енергетичних центрів. Що це таке? Це такі точки, в яких сконцентровані велика кількість нервових сплетінь, які впливають на сигнали в нашому мозку, на нашу діяльність потім уже як наслідку, як жінки, якщо, наприклад, це ось такий сигнал безпеки, відповідальності, контролю. От він же ж не обов'язково може бути негативним, без контролю взагалі, не так то окей жити, він також має бути. То це вже ось буде перший енергетичний центр. Да? Якщо це вже та сексуальність, насолода, то це вже буде другий енергетичний центр, і це архетип насолода жінка. Отже, кожен архетип має свою точку в нашому тілі. І це як в чоловіків, так і в жінок. Насправді, просто в мене жіноча аудиторія, і в спільноті у нас загалом жіноча аудиторія, то, в принципі, відноситься це як до чоловіків, так і до жінок. Просто в чоловіків трішечки будуть інші назви цих архетипів, проявлення, відповідно, буде різне, тому що ми проявляємось по-різному. Але це все така фізіологія, яка, така нейрофізіологія, навіть так би я точніше сказала, яка відповідає, точніше відноситься і як до чоловіків, так і до жінок. Отже, рухаємось далі. Наступний архетип – це архетип жінка-бізнес-леді. Це жінка, яка рухається вперед, досягає в проєктах успіху. Це такий більш зовнішній успіх, я б його назвала. Хоча Не завжди зовнішнє. Все одно бізнес-леді – це і вміння згуртувати свою родину, це і про родину також. Тому що ми звикли думати зазвичай, що бізнес, то це значить все, вже тільки має бути якесь зовнішнє проявлення, але ж не завжди то воно так. Але сьогодні не про це. Отже, далі наступний архетип – це жінка-мама. Вміння піклуватися. От є люди, біля яких дійсно ти відчуваєш себе в такому тотальному піклуванні, як біля мами. Комфортно, зручно, приємно і не хочеться йти. <clears throat> Тож, це жінка-мама, жінка-муза. Насправді, якщо б ми всі вміли так екологічно, ефективно управляти нашою сексуальною енергією, то ми мали бути б всі музами. Це така найважливіша роль жінки в цьому світі. Надихати. Надихати свого чоловіка на звершення певних цілей, на саморозвиток, на реалізацію своїх мрій та цілей планів, на проявлення, розкриття свого потенціалу. Навіть вдома. Якщо на секундочку подумати вдома, як відбувається, все одно багато від чого залежить від жінки. Жінка – це такий як генератор, ну не ідеї, хочеться сказати якось інакше. Жінка – це така енергія, емоція, яка дає імпульс до розвитку родини. Як дітей, так і чоловіка, і всіх, і себе, відповідно, тому що коли ти сам не розвиваєшся, ти не можеш цей імпульс подати насправді. Все одно ми починаємо зазвичай з себе. Тож від жінки дуже-дуже багато чого залежить. І от жінка-муза – це якраз та жінка, яка вміє надихати. Саме не требувати, да? От як буває часто, що треба от так зробити, та-та-та, а не требувати, а надихнути, щоб ти так це могла подати і сказати, що вже хочеться чоловіку це зробити для тебе. Тож, це жінка-муза. Наступний архетип – це жінка така мудрість, мудра жінка. Як раніше казка була «Мудра дівчина», це жінка-мудрість. Це дійсно таке вже пробудження мудрості, мудрої енергії. І наступний архетип – це жінка-божественна душа. І ось ці всі архетипи, увага, самий головний, <laughs> самий основний момент. Всі ці архетипи є в кожній з нас. Абсолютно всі. Так, вони можуть бути проявлені в енергії плюс, вони можуть бути проявлені в енергії мінус. Проявлення різне, і, звісно, що якщо енергія мінус, то це таке буде деструктивне проявлення.
і воно нам не допомагає, а навпаки заважає. В той же час це дуже важливо мати, ну вони якби є, не то що мати, відчувати, вміти керувати цими архетипами. І ось вміти керувати цими архетипами ми вчимося на марафоні. На марафоні кожного дня ви будете отримувати, по-перше, опис архетипу, як він проявляється в енергії плюс, як він проявляється в енергії мінус, як його балансувати, гармонізувати. І буде дано одна, дві, три практики, як гармонізувати за допомогою ефірних олій, різних дихальних практик, енергетичних, психологічних, саме той архетип, який вам необхідно. Дуже часто так буває, що у нас може бути проявлена, ну, умовно, нехай буде мама-господиня, насолода, а вже от далі бізнес-леді, мудрість, божественна душа, вони не так проявлені. Може бути навпаки, інколи ми дуже сильно йдемо такий перекос в божественність, в духовність, але на інших рівнях у нас є, ну, скажімо так, недостатньо енергії. І ми проявляємось відповідно. Тому важливо, звісно, тримати все в балансі. Не буває так завжди, все одно ми в якийсь період часу щось у нас більш проявляється, щось менше. Десь ми фокус уваги зміщаємо і щось втрачається десь в проявленості нашій. Це так є, це все життя, така робота над собою насправді. Тому що зазвичай є такий міф, що я ось прийду там на ту консультацію до психолога, все пропрацюю, або куплю одну олійку, все пропрацюю, все буде мені щастя. Щастя то буде, але коли є така велика потреба і дефіцити, то того можна навіть і не відчути і сказати, що це не працює. Але насправді навіть ефірні олії, вони працюють так, що вони заповнюють ці дефіцити, пустоти там, де є в нашій психіці, в нашій фізиці. І якщо там дійсно є великі дефіцити, то цього можна і не почути, не відчути точніше. У мене зараз абанданс, я, до речі, так взяла, не вибираючи. І цей абанданс, він якраз закриває жінку-господиню. Він допомагає цього відчуття впевненості. Наприклад, якщо взяти жінку насолода, то це буде ефірна олія, яка проявляє цей архетип олія іланг-ілангу. Дуже, до речі, класна ефірна олія, дуже класно розслабляє, це афродизіак, вона взагалі допомагає віднайти контакт зі своєю інтуїцією, тому що коли у нас немає контакту з інтуїцією, насолоджуватись просто неможливо. Ми будемо керуватись такими зовнішніми рамками, стандартами звичними в соціумі, і тоді дійсно дуже-дуже важко почути себе. Тож кожен архетип, він є в кожній з нас. Кожен архетип, він важливий, необхідний кожній з нас. Варто тільки навчитись ним керувати. І навіть зараз можна так оцінити, такий провести маленький тест. Кожен архетип, на скільки відсотків у вас проявлений, навіть від 1 до 10. Можна навіть колесо балансу намалювати для такої більш візуалізації і підписати по кожному архетипу назву, да? Господиня, насолода, бізнес-леді, мама, муза, божественна душа, і по ним взяти і оцінити, який із цих архетипів у вас проявлений найбільше. Можна навіть, якщо ви до зараз до кінця не розумієте, що цей архетип під собою розуміється, да, вміщає яке опис проявлення, то ви навіть просто можете інтуїтивно зараз поставити циферочки і побачити результат. А дізнавшись уже опис, ви просто впевнитесь, що це було не просто так, що в тому є сенс. Тому що інтуїтивно все одно ви вже знаєте, де у вас дефіцит, де потрібно трішечки більше уваги приділити. Тож, трішечки ми з вами поговорили про архетипи. Важливість архетипів дуже-дуже, це навіть не то, щоб значна, це те, що ми живемо, те, без чого ми не можемо жити, це проявленість наша, це наша природа. Хочемо того чи не хочемо, але так відбувається в нашій психіці, так сформувала природа жінку, божественність сформувала жінку. І саме розвиваючи між цими архетипами баланс, ми можемо досягти успіху в тих цілях і планах, які перед собою ставимо. І для того, щоб це вдавалося, для того, щоб ваша батарейка була заряджена, я запрошую вас на марафон. Марафон «Жіночі стани», тому що від жіночого стану залежить просто практично все в родині. Всі наші бажання, всі наші зовнішні успіхи, все наше життя залежить від нашого стану. І саме цьому ми будемо з вами вчитися тримати ось цей стан в балансі, в гармонії на марафоні «Жіночі стани». Це дуже-дуже цікавий, насичений і необхідний марафон для кожної жінки. Тож я вас запрошую, долучайтесь. Для учасників аромаспільноти Aroma Transformation безкоштовний марафон. Просто для бажаючих, хто хоче потрапити і відчути, як це працює, можливо, вам просто цікаво спробувати, то доєднуйтесь за 1000 гривень, ви отримуєте марафон, а також ще і мініатюрки ефірних олій для роботи з кожним архетипом. Тож, пишіть в особисті, кому актуально доєднатися, і ви ще не є членом нашої аромаспільноти, або, можливо, ви хочете доєднатися, стати членом нашої аромаспільноти, також пишіть в особисті повідомлення нам, і ми вам надамо всі рекомендації, допоможемо це все відрегулювати і організувати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного натхненного дня, прекрасного жіночого стану і до зустрічі на марафоні!